Привіт! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні події. Нарешті я повертаюсь до вас, мої любі. Привітайте мене, я переїхав на нове місце і тепер готовий радувати вас новим контентом. Ну що, полетіли! Джастін Гейджі розповів, чому він погодився побитися з Максом Холлоуєм. Я прийняв бій з Холлоуєм, тому що UFC оголосили бій з Олівейрою та Царукяном і назвали його претендентським, тому є тільки один спосіб зробити так, щоб цього не сталося – потрапити на UFC 300 і показати найкращий виступ. У всіх чотирьох із нас є шанс стати головним претендентом, хто буде битися з Махачевим наступним. Я думаю, що Іслам битиметься двічі цього року. Зараз усе залежить від 13 квітня. Так, UFC намутили з цим дивізіоном, але дійсно інтерес величезний. Коді Гарбрандт висловився про запланований поєдинок між чинним чемпіоном титулу Шоном Омелі та Мерабом Двалішвілі. Давайте будемо чесними, Омелі не переміг Петра Яна. Йому віддали цю перемогу. Бій з Стерлінгом. Думаю, що Алджамейн занадто швидко повернувся в найлегшу вагу. UFC хоче, щоб чемпіони постійно билися. Я думаю, що бій проти Мераба буде доволі цікавим. Подивимося, наскільки законним титул Шона. Чи зможе він зробити тейкдаун, чи може він пройти всю дистанцію в динамічному поєдинку. О, це теж інтрига. Вболіваю за Мераба, хоча розумію, що бій буде складним для обох. Алекс Перейра, чемпіон UFC у напівважкій вазі, вважає, що наразі зрівнятися з Джоном Джонсом за кілька захистів пояса нереально. Також Алекс додав, що повторити це досягнення неможливо через те, що спорт став більш конкурентним. Мене радує те, що я роблю для напівважкого дивізіону, але якщо бути реалістом, сьогодні практично нереально зрівнятися за кількістю захистів титулу з Джоном Джонсом або Андерсоном Сільвою. Спорт став дуже конкурентним. До того ж, численні захисти не завжди радують людей. Це радує бійця. Приклад – Адесанья. Усі були раді його боям, коли він піднімався. Але коли він провів низку захистів, люди перестали дивитися і купувати pay-per-view. Оце так шмальнув по Ізі, ух. Але Алекс має рацію, UFC хочуть, щоб чемпи билися, і не завжди дають змогу добре відновитись. Алджамейн Стерлінг зробив точний прогноз на бій з Катером. Катер дуже міцний хлопець, не думаю, що зможу прикінчити його в першому раунді, якщо тільки не вийде забрати його спину дуже швидко. Якщо давати прогноз, то я б сказав, що змушу його здатися в другому раунді. Можливо, це буде анаконда. Мені просто потрібно дістатися до його шиї будь-яким доступним способом. Думаю, спіймаю його на анаконду і змушу капітулювати. Гільйотина, анаконда. Якщо я завалю Катера, йому буде дуже складно. Це мій ключ до перемоги. Не думаю, що Алджо буде легко проти Катера. Він гарний ударник, який, думаю, зможе упіймати Алджо. Але я вболіваю за Стерлінга. А ви за кого? Діліться своїми думками у коментарях.
Чарльз Олівейра поділився своїм планом на бій з Царукяном. Звичайно, я хочу нокаутувати його або змусити здатись. Якщо бій дійде до рішення суддів, це буде найгірший з можливих варіантів. Так що я весь час буду шукати шанси для фінішу. Він дуже жорсткий, у нього хороша ударка, хороші тейкдауни, але я абсолютно до цього готовий. Мене не турбує те, що у нього в арсеналі. Я сфокусований на тому, що зможу зробити я. Правильний план, але треба дійсно бути готовим. Вболіваємо за Чарльза Олівейру. Майкл Чендлер висловився про потенційний поєдинок із чемпіоном дивізіону Ісламом Махачевим. Чи впораюсь я з боротьбою Іслама та його ударкою? Я вірю в те, що можу перемогти будь-кого. Іслам хороший, він навіть краще, ніж багато хто думав, але цей бій я спочатку повинен заслужити, перш ніж його обговорювати. Думаю, Майку треба вже скоро з кимось побитися, бо цей маринад скоро прокисне. Алекс Волкановський дав свій прогноз на майбутній поєдинок між Арманом Царукяном і Чарльзом Олівейрою. У Царукяна є всі навички, щоб конкурувати з Чарльзом Олівейрою і навіть перемогти його. Мені здається, що він може піти на ризик. Вірно, він любить битися в стійці та проводити тейкдауни, хоча я знаю, що він готовий перевести бій на землю. Але чи хоче він боротися з Чарльзом Олівейрою, який фінішує всіх на землі? Я думаю, що Арман фаворит, але безумовно допускаю, що Чарльз Олівейра може фінішувати його. Я в цьому не сумніваюсь, я завжди схилявся до борців, а не до греплерів. Але я відчуваю, що Царукян може бути трохи ризикованим. Я збираюсь поставити на аутсайдера Чарльза Олівейру. Я думаю, що в цьому бою Олівейра переможе достроково, але я бажаю обом бійцям тільки добра. Обидва претендуватимуть на титул після цього бою. Обидва заслуговують на титул уже зараз. У дивізіоні так багато хлопців, які заслуговують на чемпіонський пояс. Тож удачі обом хлопцям, бажаю їм усього найкращого. Але в цьому бою я схиляюся до аутсайдера. Я теж вірю в перемогу Чарльза. Так, Царукян дійсно небезпечний, але і Чарльз бився і перемагав непростих тіпочків. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Чекаю на UFC 300 заради Гейджі проти Холлоуея. Шкода, що один із них додасть +1 до графи поразок, але все одно буде нереальний бій. Щиро дякую автору за україномовний контент. Колбі жодної цікавості не викликає. Це як Конор на мінімалці, котрий не зміг. Сподіваюсь, поєдинок Макса і Джастіна не буде відмінений. Чекаю 300-й турнір заради цього бою. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 8 слів. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.